Вітаю! Якщо ви бажаєте стати гарним психологом, я вважаю, що, по-перше, треба розібратися, куди йти на ринку, що вивчати, як ставати, скільки заробляє психолог. Мене звати Ольга Смірнова, я професор психології і в сфері психології вже тридцять років. Наразі на сьогодні моїми клієнтами є мільйонери із Форбс. Так ось, для того, щоб розібратися, як стати класним, крутим психологом від нуля до VIP-клієнтів, приходьте до мене на два безкоштовних вебінари. Вони будуть шістнадцятого і двадцять першого квітня. Що ми будемо робити? Ви побачите фундаментальну структуру, як стати психологом від нуля а до коуч-психотерапевта. Які є методи, які є напрями, скільки вам потрібно технік, взагалі скільки заробляє психолог, і чи можна це робити в Україні чи за кордоном, яка сертифікація. Ми будемо робити практичні техніки і бодай а, за два, дві години у вас е, наступить прояснення, тому що коли ви отак йдете на ринку, да, то це нікуди не годиться. Ви ж не можете отак їздити за кермом, да? Чому ви так в психологію йдете? До зустрічі на вебінарах, ваш професор психології Ольга Смірнова.